Доброго дня! Мене звуть Alexandra MacMillan, і це підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Ми продовжуємо розбирати пробне ЗНО, яке відбулося кілька днів тому. Це відео – це продовження цього розбору. І зараз ми поговоримо про другу частину, яка включає в себе завдання з тридцять першого по шістдесяте і стосується історії України від найдавніших часів до кінця дев'ятнадцятого століття. Нагадаю вам, що перша частина стосувалася двадцятого та двадцять першого століття, і про неї ми говорили у попередньому відео. Отже, переходимо до завдань. Отже, завдання тридцять перше. Що об'єднує витвори мистецтва, зображені на фото? І ми бачимо тут дві фотографії, які відносяться до різних народів. Я сподіваюся, що ви здогадалися, що перше фото – це давньогрецька амфора, а отже відноситься вона до періоду грецької колонізації Північного Причорномор'я. Якщо ми подивимось на друге фото, то це яскравий приклад так званого скіфського звіриного стилю. Саме тому варіант А, виконані у звіриному стилі, неприйнятний, тому що, так, дійсно, друге фото сюди підходить, проте перше фото аж ніяк. Тому варіант А ми одразу відкидаємо. І я пропоную вам подивитися на наступну табличку, де чітко показана періодизація давньої історії України. І тут ми бачимо, що з періоду сьомого століття до нашої ери, десь до третього століття до нашої ери, перетинулися скіфи і грецькі колонії. Так, вони перетинаються саме в цей часовий проміжок, і який відноситься у нас до раннього залізного віку. Як бачите, це з першого тисячоліття до нашої ери, десь до початку першого тисячоліття нашої ери. Саме тому відповіддю на це питання буде створені в добу раннього залізного віку, тому що нам треба таку відповідь, яка б стосувалася як першого фото, так і другого. А ми переходимо до наступного завдання, завдання тридцять друге. І завдання таке. Русь впродовж дев'ятого-десятого століть перебувала в даницькій залежності від. І йдуть варіанти. Я пропоную тут іти методом виключення, тому що, наприклад, Золота Орда, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, це кінець чотирнадцятого століття, Велика Скіфія – це розквіт п'яте-четверте століття до нашої ери, і проіснувала вона до третього століття до нашої ери.
Аварський каганат існував теж аж ніяк не в дев'ятому-десятому століттях, а це у нас п'ятсот шістдесят другий — вісімсот двадцять третій роки. І тому ось таким методом виключення ми обираємо Хазарський каганат. Хоча тут я хочу зауважити, що це питання про те, що Русь платила данину хазарам, це досить дискусійне питання у історіографії. Так, дійсно, про хазарську данину полян повідомляється у повісті минулих літ. От. Однак при цьому, наприклад, Михайло Грушевський вважав, що відомості повісті минулих літ про підпорядкування деяких східнослов'янських племен хазарам швидше за все відносились до другої половини сьомого, першої половини восьмого століть. Тому ось хронологічні рамки, задані в нашому завданні, вони б сюди вже не підходили. Дослідник Артамонов вважає, що лівобережні слов'яни знаходилися під владою хозар, але вже в кінці восьмого, на початку дев'ятого століття частина з них, саме поляни, звільнились від хозарської залежності. Радянський дослідник Рибаков також не був схильний бачити в повідомленнях в літописі вказівки на тривале підпорядкування східних слов'ян хозарам. А водночас Омелян Пріцак висловив таку досить оригінальну теорію про те, що Русь була ледь не хазарським каганатом, а що поляни були хазарами, а ранній Київ був хазарським містом на Дніпрі. Тобто, як бачите, дискусія ведеться, питання неоднозначне. Саме тому я пропоную вам обирати відповідь методом виключення, тому що якщо ви зануритесь в цю тему, то вам взагалі здасться, що це завдання якесь не досить коректне, ну і не досить правильне для винесення його на ЗНО. Тому я думаю, що якщо слідувати логіці тих, хто укладав такі питання, то треба лише методом виключення тут іти і не занурюватися в історичні дебати. Далі, завдання тридцять третє. Тут у нас є цитата. Більше вже не хочу мститися, хочу тільки взяти з вас невелику данину, дайте мені від кожного двору по три голуби і по три горобці. З такими словами велика княгиня Київська Ольга звернулася до... Я майже впевнена, що всі з вас відповіли правильно, що це йдеться про древлян, це йдеться про помсту Ольги древлянам за те, що вони вбили її чоловіка Ігоря. Так, я думаю, що ви пам'ятаєте цю легенду, коли вона наказала, щоб древляни надали від кожного двору по пташці, потім до цих пташин прив'язали тліючу соломинку, і пташки полетіли до своїх хат, сіли на стріху, і таким чином запалав Іскоростень, запалала столиця древлян. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю легенду, і дійсно тут варіант В – древляни.
Далі переходимо до тридцять четвертого питання. У нас тут є карта, картосхема, і нам треба здогадатися, до зовнішньополітичної діяльності яких київських князів вона відноситься. Давайте уважно подивимось на те, куди ведуть стрілки на даній картосхемі. Ми бачимо, що одна стрілка йде на північ, і там місто Юр'їв, а інший напрямок – це на захід і міста Берестя, Червень і Белз. І а, якщо ми пригадаємо, то на Волинь ходив Володимир Великий. Це були якраз вказані міста, міста, які ми бачимо на карті. І якщо ми пригадаємо, то саме він заснував місто Володимир, яке нині називається Володимир Волинський. А Ярослав Мудрий якраз здійснював походи на північ, на литовські племена, і там він заснував місто Юр'їв. Якщо ми пригадаємо цю всю інформацію і зведемо її разом, то ми побачимо, що правильний варіант тут якраз Г. Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Завдання тридцять п'яте. Битва на річці Калка, це тисяча двісті двадцять третій рік, і в цій битві хто був союзниками руських князів? Я думаю, що ви пам'ятаєте, що союзниками були половці, так, тому що це був великий бій між русько-половецькими силами з одного боку і монгольським військом з іншого боку, і монголи вщент розгромили об'єднані сили. Це було ще під час першого походу монголів, коли їх очолював Чингісхан. Завдання тридцять шосте. Що було спільного в правлінні князів Галицько-Волинської держави Романа Мстиславича і Данила Романовича? Якщо ми пригадаємо, в принципі, всю історію Галицько-Волинського князівства, то ми бачимо досить сильний вплив бояр і боярської опозиції. І, в принципі, кожен князь мусив якимось чином рахуватися із цією силою. І саме в правлінні як Романа Мстиславича, так і Данила Романовича, Данила Галицького, ми бачимо вдалу політику приборкання боярської опозиції. Тому тут обираємо варіант А. Завдання тридцять сьоме. Монументальна картина, написана фарбами, водяними або на вапняному молоці, на свіжій вогкій штукатурці – це фреска. Е, ікона, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Мозаїка – це коли викладається з камінців певне зображення. Ну а мініатюра – це книжковий, це жанр книжкової ілюстрації. А от дане визначення саме відноситься до фрески.
Завдання тридцять восьме – це завдання на дату, коли було утворено Кримське ханство. В нашому списку дат по підготовці до ЗНО ми маємо тисяча чотириста сорок дев'ятий рік, і ми маємо також Хаджі Гірея, першого кримського хана, засновника Кримського ханства. Він у нас є у переліку персоналій обов'язкових до запам'ятовування і розпізнавання. Тому тут ми обираємо дійсно п'ятнадцяте століття. Завдання тридцять дев'яте. Цікаве завдання. Яка подія пов'язана з діячем, зображеним на репродукції картини? Отже, спочатку треба згадати, хто цей діяч. Я думаю, що ви здогадалися, точніше згадали, що це князь Василь Константин Острозький. І хочу тут трошки зауважити, що ви не плутали його із його батьком, тому що у нас по програмі є ще один Острозький, це князь Константин Іванович Острозький, це великий гетьман литовський князь, але це не він. Тут Василь Костянтин Острозький, і чим він був відомий? Ну, зокрема, він був відомий тим, що він заснував Острозьку академію у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. І тепер ми продивляємось варіанти, і ми бачимо, що це якраз стосується до варіанту Б – заснування першої на українських землях слов'яно-греко-латинської школи. Тому цей варіант і є правильним. Завдання сорок. Прочитайте уривок з історичного джерела про козацькі повстання та виконайте завдання. Після смерті Сагайдачного шляхтичі починали чимдуж церкву православну до унії привертати, а на своїх підданих повинності накладати та різними поборами притісняти. Що це? Це причини повстань, наслідки, значення чи рушійні сили. Я думаю, що ви здогадалися, що, ну, тут, в принципі, це очевидно, що це якраз пояснюються причини повстань. Завдання сорок перше. І тут нас питають про першу перемогу в національно-визвільній війні українського народу. Я думаю, що тут багато пояснювати не треба, це жовті води, але давайте просто, якщо ми вже готуємось, то швиденько згадаємо, коли відбувались битви. Битва під Батогом тисяча шістсот п'ятдесят другий рік, Корсунь травень тисяча шістсот сорок восьмого року, битва під Пилявцями вересень тисяча шістсот сорок восьмого та Жовті води травень тисяча шістсот сорок восьмого. Тобто у нас спочатку були Жовті води, потім Корсунь в травні, потім вересень – це вже Пилявці, і Батіг – це вже дуже-дуже згодом. А тому тут ми обираємо варіант битва під Жовтими водами. Наступне завдання.
Послу якої держави Богдан Хмельницький дорікав: «Я прийняв підданство не для того, щоб робити те, що скажеш. Я з польським королем перед тим бився, щоб вернути свободу собі козакам». Я думаю, що тут для тих, хто готувався до ЗНО, очевидно, що це відповідь Московського царства, тому що чиє підданство ще прийняв Богдан Хмельницький після того, як бився з польським королем. Ну, я думаю, що тут, в принципі, все очевидно. Завдання сорок третє. Хто з гетьманів кинув клич, хто хоче в мою компанію, що стало підставою для створення нових компанійських регулярних козацьких підрозділів? Ну, це питання на знання фактів. Тут вам треба згадати, що в шістдесятих-сімдесятих роках сімнадцятого століття були створені такі полки компанійців, особливі полки з козаків, і вони мали виконувати також і поліцейські функції. І це було створено під час правління Дем'яна Многогрішного. Завдання сорок четверте. Який храм із зображених на фото використовувався в сімнадцятому столітті як фортифікаційна споруда? Ну, спочатку давайте згадаємо, що це за храми, що зображено на фото. Так, фото А – це Троїцький Межиріцький монастир-фортеця поблизу Острога. Фото Б – це Троїцький собор у Новомосковську. Фото В – це Преображенська церква у Великих Сорочинцях. І фото Г – це собор Святого Юра у Львові. І тепер, в принципі, можна тут двома способами обирати варіант, правильний варіант. Можна просто подивитися на ці храми і подумати суто візуально, який із них міг би використовуватися як фортифікаційна споруда. Я думаю, що, в принципі, ви би побачили, що більше за все на фортецю схожий варіант А. Так, тим більше він і називається монастир-фортеця. Тобто, в принципі, тут вже можна було б обирати варіант А, ну, тим більше, що він є правильним. Але з іншого боку, можна ще подивитися на це так, подивитися на роки створення і існування цих пам'яток. Тобто, якщо ми подивимось Троїцький Межиріцький монастир фортеця, то він веде свою історію з п'ятнадцятого століття. А от Троїцький собор у Новомосковську – це вже кінець, це вже кінець вісімнадцятого століття. Преображенська церква у Великих Сорочинцях – початок вісімнадцятого століття. Собор Святого Юра у Львові – середина вісімнадцятого століття. Тобто, в принципі, варіанти Б, В і Г просто не відносяться до сімнадцятого століття, а тому навіть із такої точки зору, знову ж таки, ми обираємо варіант А, і він тут є правильним.
Завдання сорок п'яте. Який орган здійснював управління Гетьманщиною в період між гетьмануванням Данила Апостола та Кирила Розумовського? Суто питання на, на знання фактів – це правління гетьманського уряду з тисяча сімсот тридцять четвертого до тисяча сімсот п'ятдесятого року. А в цей гетьманський уряд входило шість осіб, три росіяни на три українці, і головував ним князь Олексій Шаховський. Це просто питання фактичне. Тепер завдання сорок шосте. Хто з гетьманів виступив перед своїми прихильниками з такою промовою? І а, далі йде цитата. Я хотіла би звернути вашу увагу на, на те, що тут вказуються договори я уложив з королем шведським. Ну, якщо пригадаємо, хто ще міг укласти договір із шведським королем, як не Іван Мазепа. Тому, коли ми побачимо ось цей момент в цитаті, то ми, в принципі, легко виділимо, що це був Іван Мазепа. Завдання сорок сьоме. Нова Підпільненська Січ відігравала важливу роль у російсько-турецьких війнах коли? Я думаю, що тут треба згадати, що це була остання Запорізька Січ, і розташовувалася вона на Великому півострові, що омивався річкою Підпільною, саме тому звідси друга назва цієї січі. І Січ проіснувала з тисяча сімсот тридцять четвертого до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. І якщо ми пригадаємо, які російсько-турецькі війни сюди підпадають, то це якраз тисяча сімсот тридцять п'ятого до тисяча сімсот тридцять дев'ятого та тисяча сімсот шістдесят восьмого – тисяча сімсот сімдесят четвертого років. І тому тут ми обираємо варіант В вісімнадцятого століття. Завдання сорок восьме. Повстання Чернігівського полку пов'язано з діяльністю. І, в принципі, це питання досить просте, тому що у тисяча вісімсот двадцять шостому році відбувся збройний виступ, який був підготовлений Південним товариством декабристів. І це й було повстання Чернігівського полку. Тому обираємо тут варіант Г. Завдання сорок дев'яте. Хто є автором офортів, репродукції яких наведено? В принципі, тут не важко відповісти на це питання, якщо ви дивилися список пам'яток обов'язкових до розпізнавання, що автором цих офортів є Тарас Шевченко. Завдання п'ятдесяте. Який фактор сприяв перетворенню греко-католицького духовенства в рушійну силу національного відродження на західноукраїнських землях наприкінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого століття? Із даних варіантів відповіді ми обираємо варіант А – збереження священниками етнічної ідентичності.
Завдання п'ятдесят перше. Прочитайте уривок з історичного джерела та виконайте завдання. Давайте подивимося, про що тут йдеться. Єдина справа певних друзів народу під цю пору – це допомагати розвиткові народному, не висуваючи чи то політичних, чи то соціальних гасел. А тепер подивимось на варіанти. І варіанти Б, В і Г – це якраз приклади політичних організацій. Братство Тарасівців, Головна Руська Рада, Товариство українських поступовців. І таким чином, методом виключення ми можемо вибрати варіант Київська громада. Ну, до того ж, якщо ви вчили, то ви знаєте, що вони якраз займалися вивченням звичаїв, народного побуту, як тут написано, умови життя народного, його світогляд і сподівання. Київська громада або Стара громада проіснувала з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого до тисяча вісімсот сімдесят шостого років. І це правильний варіант. Варіант А Київської громади. Завдання п'ятдесят друге. Про кого Іван Франко сказав? Він був одним з батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не має наша література. Я думаю, що ви знаєте, що батьком українського театру називали Карпенка Карого. І це правильна відповідь. Наступне завдання. Критику представників якої течії в українському суспільно-політичному русі другої половини дев'ятнадцятого століття наведено в уривку з історичного джерела. Давно вони вже відвернулися від тої живої Русі, що говорила, співала, страждала, а знайшли другу, мертву, той кам'яний істукан, Русь, що виписана була в документах. Я думаю, що тут легко здогадатися, що йдеться про москвофілів. Завдання п'ятдесят четверте. Установіть державну приналежність українських земель на кінець п'ятнадцятого століття. Тут у нас чотири варіанти з однієї сторони і п'ять варіантів з іншої. Тобто один варіант, позначений літерами, буде зайвим. Ну, давайте дивитися. Буковина – це Молдавське князівство. В принципі, тут зрозуміло. Закарпаття впродовж всієї історії дуже часто належало Угорщині, ну, різним державним об'єднанням, які існували на території сучасної Угорщини. В даному випадку це Угорське королівство. Галичина, Західне Поділля так само ми легко визначаємо, що відносилось до Польського королівства. А ось питання про Київщину і Східне Поділля, давайте подивимось на хронологію, кінець п'ятнадцятого століття, тому обираємо тут Велике князівство Литовське, тому що для Великого князівства Московського ще рано.
Завдання п'ятдесят п'ять. Встановіть відповідність між подією та іменем гетьмана, який був до неї причетний. І тут у нас знову ж таки чотири події та п'ять гетьманів. Поділяємо їх таким чином. Похід польських військ на чолі з королем Яном Другим Казимиром на лівобережну Україну, Брюховецький, розгром московських військ під Конотопом Виговський, чигиринські походи турецько-татарських військ Самойлович та придушення повстання під проводом Палія Мазепа. Завдання п'ятдесят шість. Встановіть відповідність між назвою документа та його змістом. І тут у нас знову ж таки п'ять цитат, одна зайва. І для того, щоб нам легко було виконати це завдання, давайте подивимось на ключові слова. І коли ми на них подивимось, в принципі, нам буде легко співвіднести цитати та самі документи. Наприклад, в варіанті А ми бачимо не допустити ввезення книг і брошур. Варіант Б. Кріпосні люди отримують права вільних сільських обивателів. В варіанті В. Видання книг малоросійською мовою припинити. Д. Непорушні основи громадянської свободи. Якщо ми, ми на це все подивимось, то в принципі легко віднесемо, що маніфест імператора Олександра Другого – це тисяча вісімсот шістдесят перший рік, це про те, що кріпосні люди отримують повні права вільних сільських обивателів. Так, якщо ми обираємо варіант другий, циркуляр міністра внутрішніх справ Валуєва, тобто Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, то тут якраз йдеться про заборонити видання книг малоросійською мовою. Якщо ми говоримо про Емський указ Олександра Другого тисяча вісімсот сімдесят шостого року, то тут якраз ми бачимо в ключових словах не допустити ввезення, ввезення книг, що видаються за кордоном малоросійською говіркою, як вони казали. І маніфест Миколи Другого тисяча дев'ятсот п'ятого року вже надавав громадянські свободи, і ми знаємо, що вибори якраз до Державної думи відбулися в результаті цього маніфесту. Завдання п'ятдесят сьоме. Встановіть послідовність подій, описаних в уривках з історичних джерел. І тут іде у нас чотири уривки, нам треба здогадатися, які це події і як ми їх хронологічно розподілимо. Ну, давайте дивитися по черзі. Відтепер з'єднаємося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Ось це дуже така відома цитата, і е, я думаю, що ви можете знати, що це йдеться якраз про Любецький з'їзд князів, який відбувся у тисяча дев'яносто сьомому році.
Єпископи поставили Іларіона Русина митрополитом Києва. Перший митрополит руського походження був Іларіон, і його було поставлено на митрополита у тисяча п'ятдесят першому році. В варіанті В ми бачимо, що йдеться про битву на річці Альта, битва проти половців, і це сталося у тисяча шістдесят восьмому році. І якщо подивитися на цитату у варіанті Г, то це йдеться про коронацію Данила Галицького у тисяча двісті п'ятдесят третьому році. А тому розподіляємо ці події таким чином. Іларіон спочатку, потім битва на річці Альті, потім у нас Любецький з'їзд і коронація Данила Галицького. Ось так. Завдання п'ятдесят восьме. Встановіть послідовність укладення міжнародних угод сімнадцятого століття. І тут у нас є чотири угоди, нам просто треба згадати, коли вони відбувалися, в яких роках, і розподілити їх хронологічно. Так, Бахчисарайський договір – це тисяча шістсот вісімдесят перший рік, Андрусівський договір – це тисяча шістсот шістдесят сьомий рік, Вічний мир – тисяча шістсот вісімдесят шостий та Березневі статті – тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. І ось так виглядають вони хронологічно. Березневі статті, потім Андрусівський договір, потім Бахчисарайський договір і вже останнє – це Вічний мир. Завдання п'ятдесят дев'яте. Тут нам треба вибрати три варіанти із семи. І питання таке. Серед яких релігій, за літописною легендою, Великий князь Київський Володимир Великий вибирав, здійснюючи в дев'ятсот вісімдесят восьмому році релігійну реформу? І йдуть варіанти. Ну, в принципі, тут дуже все легко. Тут йдеться про християнство, іудаїзм та іслам, про три світові релігії. І є велика легенда про це у повісті минулих літ, як приходили до Володимира мусульмани, розповідали йому про свою релігію, і е, там такий кумедний епізод, що Володимиру не сподобалось, що не можна їсти свинину, і він сказав: Русі веселість життя, ми не можемо без цього бути. От, а потім приходили іудеї, приходили хозари, і він спитав їх, де знаходиться ваша земля, а вони сказали, що вона знаходиться в Єрусалимі, проте Бог на них розгнівався, і віддана вона була християнам. А Володимир відповів, то як же ви інших вчите, коли самі откинуті Богом? От, і він казав, чи не замишляєте, щоб і нам таке лихо прийняти? І так ось роздумую, що така легенда. Вибрав врешті християнство візантійського зразка. От, ну, обираємо варіанти перший, другий і третій.
І завдання шістдесяте. Вкажіть риси, характерні для економічного розвитку Наддніпрянської України в другій половині дев'ятнадцятого століття. Витіснення іноземного капіталу з провідних галузей промисловості точно ні. Якщо ви ще не дивилися, то можете подивитися відео до першої частини пробного ЗНО, там якраз про іноземний капітал ми говоримо на самому початку. Тут варіант у нас три, п'ять і шість. Це завершення промислового перевороту, початок монополізації, це бурхливий розвиток вуглевидобувної, гірничо-рудної та металургійної галузей та будівництво розгалуженої системи залізниць. І якраз про залізниці ми також говоримо у першій частині цього пробного ЗНО, яка стосується вже двадцятого століття. Тобто тут варіанти у нас три, п'ять і шість. І це кінець другої частини пробного ЗНО. Ось такі були завдання. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть, звертайтеся. А я усім бажаю успіхів при складанні справжнього ЗНО у травні.